This is like antibiotics.
Yeah, and every year is what we used to do.
Кожен, кожен рік,
So no, not every year.
Ну, а як на рахунок
Це ми раніше так робили, зрозуміли, що це неправильно, не щороку.
кожен рік орати не можна. Діло про верти- vertitill говоримо.
That need to get rid of the residue.
Тим, кому треба дуже ефективно боротися з пожнивними.
розподілення?
Now it's used by people that want to just drive and fast.
Зараз це <laughs> гонщики використовують по полю. Ті, хто хоче, відчуває, що їм треба в поле виїхати і швидко <laughs> проїхатись люблять.
We, we don't have, I'm, I'm sorry, my residue, because we're dry,
Дуже скептично відноситься до вертитіла.
Із-за того, що you're not dry.
eh, it depends. So we, this is, this is, uh, thirty-six inches right here.
Yes, it depends. This, this is very, very good.
Хорошо, Роман, а як на.
Right, thir-, but my three hundred bushel corn is twelve inches.
Розроблено теж було для Девіда Холла ця вся історія.
Його uh, so farmers.
Але зараз дуже скептич.
Uh, twelve inches of rainfall.
Or yes, but irrigated. Які на заході, там, де всього п'ятсот міліметрів опадів, але вони доливають.
But the, the corn is so hot, you have to pre-water to fill the profile to one point five meters deep, because when you start irrigating, by the end of the corn, it's negative because evapotranspiration is so high. It is three times higher per day than what we can put on in three days.
Ага, о, ще одна цікава штука. Кукурудза настільки потребує багато вологи, що вам потрібно півтора метровий шар ґрунту до того, як ви її посієте, залити на сто відсотків вологою, тому що вона в день випаровує в три рази більше, ніж ви можете залити за день. Of rainfall. Uh, від...
Of evaporation. That's transpiration.
A, a little over an inch.
Uh, yes, a little over an inch a day of evaporation.
Uh-huh. You see, I'm thinking American. I'm now I'm converting <laughs> back to inches.
Thank you. Yep, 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 yeah, yeah.
А два з половиною-три сантиметра е, вологи вона випаровує з землі за день.
Ну, три сантиметри це маєш на увазі тридцять, тридцять міліметрів,
тридцять міліметрів.
Yeah.
бо
Да.
Yeah.
глядачі не зрозуміють.
And
Не продавайте ні агрегат вертикального обробітку, ні дискового.
О, правильно.
because if, if you have to harvest wet and you rut, I'm going to fix the ruts
І ор, і плуг.
Ром, всі, всіх ноу...
because erosion.
Якщо ви, вам доведеться брати, виходити в поле вологе, після того, щоб ерозію не допустити, вам треба буде це виправляти.
Вертикальний обробіток. У кожного ноутільщика є вертикальний агрегат.
So every no-tiller should have the vertical tillage equipment.
Vertical is too, too shallow. Vertical, true vertical is only half an inch.
Це тільки на менш, на половину дюйма глибина вертикального.
Ну, міленько, не без пере...
So,
Ну, він проїхав і нічого не робить з- за.
so yes, he says that that's the point, to level up the shallow.
Okay. Okay.
And you, you were saying about the deeper uh, глибоко розрихлювач з дисками.
Take care of ruts.
Оце те, що, це, що теж треба мати ноутілеру, він каже.
Ні, у нас Селфорд.
Тайгер чи що?
Like a Ecolo Tiger?
Еколо Тайгер.
Yeah.
John Deere двадцять сім нуль нуль.
Yeah.
For no-tiller? Для ноутілера двадцять сім нуль нуль.
Ті, да, рихл, зрихл.
Хоч Тайгер.
Це ж рихлювач обичний, не чую.
Ось такий, бля.
When would you need to use it? After the uh, compaction caused by wet conditions and tech equipment.
Yeah, that, that would be it.
Подожди.
And, and we don't, we do not have a wet harvest very often.
Подожди, що скаже.
So typically our harvest is dry.
В нас буває, в них не буває а, надто вологих умов при уборці. Тому якщо ви виїхали на техніці в надто зволожені умови, ви автоматично створюєте ущільнення, яке, з яким треба боротися.
І він бореться цим, та- ну, цими агрегатами, да?
So and you
По сліду тільки.
Глибокорихлічами.
recommend to kill this compaction with a cultivator.
Ну, то він все поле рихлить та й все, ну, який це no-till?
Yep.
А це не, не обнулить
Це тільки по сліду.
Да, каже, використовується.
е, рік no-till а, чи це залишиться no-till таким же?
So will it eliminate all the benefits from the no tillage and you will need to start from scratch?
So single time tillage, intentional and planned, is okay.
Один раз кажу, обробіток.
Один раз не, е, тобто
Один раз.
Один раз не цей, не, не цей самий.
Один раз можна, не вважається.
один раз, якщо ви запланували, у вас є привід і ви правильно все зробили, не зашкодить.
We, we have a saying, uh, I think he has rest.
Ходять там, де, де техніка все це забила, проходять рихлителем.
Як той ти говорив про, якщо strip-till під е, кукурудзу соняшник.